Ну що, пройшло вже практично десь приблизно два місяці від того, як я придбав Lexus C T двісті H. Машиною довольний. Зараз вам розповім, скільки я потратив, що я зробив. Є один мінус. Один мінус є. Ну, мені здається, в будь-якому автомобілі є мінуса, плюса. Без цього тут ніяк. Ну, щоб цей мінус прям так напрягав сильно, то ні. Ну, як для кого можливо. Для мене він є, але він не напряжний. Зараз доїду додому і все розкажу. Значить, я їздив недавно в Комо. Е, приблизно туди і обратно. Я живу недалеко від Туріно, ну як недалеко, п'ятдесят кілометрів від Туріно, район П'ємонте, Італія. І щоб ми, щоб мені переїхати в Комо, це в дві сторони, виходить десь триста, хай буде триста сорок кілометрів, плюс-мінус десь так. І значить, в мене вийшов розхід чотири і три літра. Це на даний час самий менший розхід. А тут між селами, деколи в Асті, в город заїжджаю, ну в більшості між селами. Між селами десь в мене скорість вісімдесят сотка. У мене виходить розхід чотири і вісім літра. У мене немає тут світлофорів, у мене немає тут пробок. Але машина ця передбачена більше для, для города і для пробок. Тому, виходить, напевно, в городі вона буде ще менше споживати паливо. Ну, на даний період чотири і вісім літра, те, що в мене виходить по місцевості, це дуже-дуже добре для мене. Volvo, попередня машина, дизель, двохлітровий дизель в мене був, то, то брала п'ять і шість, п'ять і сім літра. Стиль їзди в мене такий самий останов-, остався, я не економлю. Як хочу, так і їду. Хочу медленно їду, хочу швидко їду. По настрою. Зараз авто заведене. Lexus. Машина, давайте в цьому відео більше, більше скажу, що я зробив по цьому даному автомобілю. Я проїздив дві неділі, зразу поїхав до механіка, щоб обслужити даний автомобіль. Що я зробив? Замінив, е, мастило в моторі, замінив мастило в коробці. Так як сто тридцять тисяч пробігу в коробці в Італії вряд ли чи хтось колись міняв мастило. В моторі то так, міняли, в мене є історія, але в коробці ні разу. Значить, замінив на бардал, що в коробку, що в мор-, в мотор, і замінив ще й резину.
Тому що тут стояла всесезонка, і вона вже така була старенька, вже дубова була, їдеш по нерівності, і прямо на кожну, кожний стик на дорозі чувствувала. Ну і передні колеса там вже були стерті, бо її ніколи ніхто не перекидав. Тобто зад наперед, перед назад, щоб рівномірний ізнос був. Такого попередній власник не робив. Тому було вирішено, так як вже скоро зима, ще місяць, не місяць, а десь півмісяця по італійським законам треба вже е, вдівати зимню резину. Тоді я вже й зразу поставив зимню резину. Да, ще на вулиці тепло, але я мало на ній їздю, тому піде. На літо вже буду купляти резину Michelin. Це я купив корейська, корейська резина Kumho. Розмір двісті п'ятнадцять на сорок п'ять, R сімнадцять дев'яносто один V. Чисто зима. Спочатку я хотів поставити сюди Michelin. Але мені сказали, що вона стоїть дев'ятсот десять євро зимня, а літня шістсот євро. Чомусь зимня дорожче, ніж літня, не знаю. І, коротше, я вирішив, що поставлю корейську, так як мені посоветували, кажуть, що вже якби не один ставив цю резину, резина доволі добра. Ну і в Італії немає таких зим, морозів, снігопада, льда. Якщо я десь раз поїду в гори, раз, можливо, це ще не точно, то мені цієї резини з головою хватить. Можна було б взагалі не ставити, тому що в Італії по закону, якщо ти не ставиш зимню резину, а їдеш на літній зимою, то ти зобов'язаний мати е, катини по українському ланцюги в багажнику. На той випадок, якщо тебе застане десь льод чи сніг, що ти міг би накинути на передні колеса ведущі і виїхати. А так як я більше мені подобається зимня резина, бо мало ли що десь можна на дорозі зловити якийсь участок примерший. Таке теж буває. Може, в гори поїду, хто його знає. Ну, хай буде зимня, то есть раз купив і на років п'ять. Я на цій машині, мабуть, стільки не проїду, поміняю, так як я міняю машини три-чотири роки, я вже міняю машину. Тобто мені для цієї машини цієї резини хватить з головою, а на літо то я вже поставлю Michelin. Поставлю Michelin, і в мене є в планах поміняти диски Тобто поставити літню резину з новими дисками. А на цих дисках вже оставити цю зимню резину. Тобто резина, масла мені обійшлося тисячу п'ятдесят євро. Це разом з заміною шиномонтажом, з балансировкою, з роботою заміни оливи. Все разом тисяча п'ятдесят євро. Не знаю, дорого, недорого. В принципі, по італійсь-, по італійським міркам, скільки я вже міняю ці мастила в машинах, в принципі, нормально. Незважаючи на це, що це якби Lexus, в принципі, нормально. Але тут мене ще спасло то, що в коробці дуже просто міняється олива. Відкрутив гайку, олива, олива злилася самотоком, залив другу, все. Немає нічого такого сложного. Може і тому і, і обслуговування цього автомобіля обійшлося так, як і Volvo, плюс-мінус. Як обичний автомобіль, автомобіль, скажімо. Якщо б я залив би то масло по регламенту, я не пам'ятаю, яке там, воно б деш-, дешевше мені вийшло би, можливо, на п'ятдесят євро. М, Може, на вісімдесят євро дешевше вийшло. Ну це вже не прям такий космос. Тому що мастило міняєш, от не пам'ятаю, треба уточнити, скільки раз, в який тут регламент заміни мастила в моторі. Е- Потім провірили мені ходовку. Потім провірили все, що можна провірити, що може провірити механік. Сказав, що більше нічого по машині не потрібно робити. Все в гарному стані. От і, і катаюся, кайфую. А, один мінус, який я вам казав з даного автомобіля, це тверда підвіска. Дуже, ну як дуже, тверда. Якщо зрівнювати з попереднім автомобілем Volvo ес сорок, ну, вона тверда. І мені хотілося б, звісно, поміняти ці диски на вісімнадцять, радіус вісімнадцять, тут зараз сімнадцять стоять, а на літо хотілося б вісімнадцять. І треба от буде уточнити, який там буде профіль. Якщо останеться такий же сорок п'ятий профіль резини, то в принципі можна міняти на вісімнадцять. А якщо там буде вже сороковий десь профіль, ну це буде ще жорстче. Тоді я не згоден, тоді я на літо поставлю сімнадцять. Ну це треба буде уточнити, але ще в запасі чотири місяці, грубо говоря. Ну три точно є. Там вже ближче до літа вже буду взнавати. Машина зараз заведена.
Якби батарейка не розряджена, тому вона мотор не заводить. F-Sport, гібрид один і вісім, бензина. Розхід, як ви бачили, нормальний, ідеальний. Один мінус, що підвіска жорстка. Но вона жорстка тоді, коли медленно їду. От по городу, там, от по, по селі, бачу, якась дорога не дуже, так, думаю, треба акуратно проїхати, не спішити. От тоді чувствується, от ці всі стики, воно якби чувствується. Може ще резина зимня, і зараз на дворі два, плюс двадцять вісім, може ще плюс це, не знаю. Подивимося зимою, наскільки вона м'якше стане. А якщо їхати на скорості, ну, за шістдесят, за сімдесят, по поганій дорозі, взагалі ідеально. Чим медленніше їдеш, тим більше ти ощущаєш погану дорогу. Чим швидше їдеш, ідеально, пофіг яка дорога. Ну, ось такий Lexus C T двісті H, ну це на італіянському C T. Ой, треба помити її буде. Треба буде її помити. Коротше, я кайфанув від цього автомобіля. І кайфую, не то що кайфанув і все. Кайфую. Машина мені дуже подобається. Я не сподівався від гібрида, що вона мені так зайде. Думав, о, там варіатор, там нажму на педальку, цей мотор буде ревіти. Але мені подобається, як він працює, це жужжання. От немає навіть з чим порівняти це жужжання мотора, яке вона видає. Приємно. Я прям кайфую від роботи цього мотора. Такий жжж, десь там, десь там далековато. Класно, класно. І немає, от коли робот в тебе стоїть, тіптронік, не знаю, наприклад, коли перша, друга, третя, там ти, ти тут нажав педальку газу їхати, і воно все, моментально разом з електромотором, з обичним мотором, воно, вона підірвалась, поїхала. А вже в, в роботі чи в тіптроніку, наприклад, я просто приклад наводю, там вже будуть якби якісь затримки, будуть ці дьоргання між передачами, а тут нажав і вона йде, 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 плавно, класно, кайфую. Я не сподівався, що вона мені так зайде, іменно ця коробка і ця гібридна система даного автомобіля. Супер. Я довольний. Коли купляв автомобіль, коли приїхав, не то, що купляв, а коли приїхав дивитися перший раз на нього, проїхатися, Почувствувати автомобіль, піде він мені понравиться, не понравиться. Я в Торіно купляв даний автомобіль, проїхався по городу, вроді нормально, вроді так непогано. Беру, рішив для себе, що беру. Коли я забрав вже автомобіль в своє користування, почав тут по місті кататися, і от тоді я зрозумів, що це кайфова машина. По тому, хватає чи мені місця, спереді з головою, потім мої батьки, мої батьки, бачите, коли я вийшов, машина заведена, вона відкрила мені тільки от ось ці, ось цей замок. А всі остальні двері, навіть вплоть до багажника, вони закриті. Треба ось так відкрити, тоді всі дверки розблокуються. Тобто Volvo S сорок в мене теж, теж такий запас був між сидінням. І батьки казали, що нормально, удобно. Батько в мене ростом метр вісімдесят два, вісімдесят три десь. І йому було дуже зручно, він каже, на задньому сидінні. Спереді то зрозуміло, що там зручно. В общем, ну, якось так. Якось так. Це моє друге відео по даному автомобілю. Колеса, звісно, вісімнадцяті були би, мені здається, набагато поприкольніше. Зараз жопа чуть така присівша, тому що тут дорога під уклоном і так вона стоїть. І от в F-спорті цей даний автомобіль мені більше подобається. На дорозі я вже бачив. В моїй місцевості їх мало. В F-спорті я ще ні одного не бачив, а в обичний стандартний обвіз, то, то я бачив, зустрічав вже, і воно не так кайфово. Ці бампера як зроблені, решітка зовсім друга буде. Ззаді бампер зовсім другий буде. Мені здається, що спойлера такого не буде. І бампер ззаді теж інший. А в F-Sport вона класна. По дизайну класна. Салон кожаний. Красна кожа. Червона кожа, правильно. Я вибачаю за мій язик, суржик. Ну, що маємо, то маємо. Вообще бомба. Салон бомба. Звісно, підлокітник тут не регулюється ніяк. І в мене я в більшості сюди спираюся, рука десь ну, тут у мене, а локоть десь тут. Якщо б його чуть-чуть сюди поближче, ну це вже таке, що маємо, то маємо. Ну, на цьому все. Я не якийсь там професійний обзорщик. Так, від, від себе, від власника чуть-чуть, чуть-чуть розказав. Ручник. Покажу вам ще ручник. Ось він. Надо ногою ось так. Нажав чуть-чуть, і він відійшов.
Щоб затягнути ручник, треба нажати. Все, на ручнику зняти. Ось так. Я вже привик, в принципі. Спочатку перші рази було якось не то, непривично, не то, що не то, непривично просто було. Ось показую, що я зараз на електриці чисто заїжджаю. Кайфовий, кайфовий автомобіль. Вон фари включилися, тому що тут вже темніше. Датчики світла є, датчики двірників. Мені подобається. Телефон можна як по Bluetooth підключити, так і по проводу. Я підключаю по проводу, по проводу, тому що вона заодно і заряджається. Ставимо в паркінг. Ну, я думаю, ви бачили вже багато відео, немає смисла щось тут показувати, розказувати про кнопки. Глушимо. Пам'ять сидінь є. Надо батарейку поміняти, включу, я вже купив. А то машина каже, що батарейка розряджається, що потрібно замінити. Прям на табло висвічується інформація.